Друзі, всім привіт! 6 листопада. Ну і в нас такі ні тепло, ні холод, бджілка ще поодинокі літають. І, друзі, такий ролик я збирався записувати дещо пізніше, тому що, як правило, ближче Нового року ми починаємо запис на бджоломатки і бджолопакети на 2024 рік. Але цей рік якийсь трошки не такий. Масово люди починають телефонувати, масово люди просять записати. І скажу вам чесно, наші постійні клієнти вже записані давно, і травень місяць повністю майже вже весь закритий. Там як буде якась невелика кількість маток, це вони вже будуть розходитися поза чергою, скажімо так. А на травень місяць ми вже заказів не приймаємо, приймаємо зараз вже на перші числа червня. Друзі, і запитуєте, який матеріал буде працювати в нас на пасіці в 2024 році. Друзі, матеріалу є багато, можна, скажімо так, надрукувати, якщо потрібно, ще більше. Але ось ці всі паспорта, які в нас є, вони багатьом просто нічого не скажуть. Тому що для багатьох це просто папірчики, скажімо так. Ну, а для нас вони мають якусь, скажімо так, та й вагому цінність. Друзі, деякий матеріал ми вибраковуємо, з деяким матеріалом ми працюємо. Так, наприклад, ми минулого року придбали для тестування 8 маток, скажімо так, F0. Частину з них ми вже вибракували, частина з них по тестовій групі зроблені дочки і запущені в зиму для подальшого їхнього тестування. А працювати ми, друзі, будемо вже з перевіреним матеріалом, який вам подобається. Деякі материнки ми вже перевірили не один рік. Також і ви перевірили їх на своїх пасіках і дзвоните, замовляєте. Так, друзі, це буде лінія Скленар. Матка 189, це буде лінія Майн, матка 158. І це буде лінія Тройзик, матка під номером 10. Цього тройзика, який працював у нас з 2019 року і який вам Дуже подобався, на жаль, вже нема, ця матка вже відійшла. Ми на її заміну підібрали для вас іншу материнку, яка показує теж гарні результати. В деякій мірі мені вона навіть більше сподобалася, ніж оця, яку ви привикли бачити. Тому в 2024 році ви з Тройзиком будете мати вже трошки інакшу, з інакшою лінією. В двох словах скажу, вона підтримує ще більшу силу, ніж оця наша стара матка. По медозборах теж вона досить непогана, по ройливості теж дуже невеликий відсоток вроїння, майже вона не йде. Тому, думаю, вона вам також сподобається. Друзі, також ви запитуєте, а від кого, а що, а від чого. Друзі, це все дуже, так скажемо так, оці матки, як би це вам пояснити. Дивіться, цього року вийшла така трошки патова ситуація. Я закупив матки, неперевірені матки від деякого осемінатора. Я зняв про це ролик, розказав, дав номера телефону. І в результаті деякі мої клієнти, деякі мої колеги також замовили собі такі матки. Як вони з ними працювали, що вони з ними робили, друзі, ну я не можу сказати, тому що дуже в багатьох просто не вийшло, і вони починали до мене телефонувати, почали там казати, от у нас нічого з цього не вийшло, викинули гроші на вітер. А в декого вийшло все нормально. Друзі, у нас, наприклад, з чотирьох материнок, цих неперевірених, вийшло все. Тільки одну материнку ми зразу вибракували, тому що після того, як вона почала сіяти, <clears throat> почали бджоли тягнути маточники тихої заміни, ну і ми не чекали, поки вони їх поміняють, ми її просто анулювали. А всі решта матки ці в нас працюють. І я вам показую, як ми це робили. Але вийшло так, що ми зробили рекламу, а людям це не виходить. Тому це є раз. А другий раз, друзі, комбінацію повторити, наприклад, спарувати материнку вам тим самим трутням від тої самої матки, цей самий осемінатор так може. Але це не факт, що ця матка буде така сама, як ця, яка буде в мене, чи з когось буде іншого. Те ж саме, друзі, по лініях. Якщо глибше копнутися, це ось ця лінії, оці карніки, Що, скажімо так, іноземними маткарями, що нашими маткарями, осемінаторами, які роблять штучне запліднення, все вже настільки перехрещено одне між одним, що вже важко назвати, що ця лінія є дійсно лінія Скленар, чи лінія Тройзик, чи лінія Пишець, чи лінія Пернер, тому що якщо вглянути у ці паспорта, які вони дають на кожну матку, так там, наприклад, Скленар спарований з Пишецом, чи Пишець спарований з варотолерантною. І так далі, друзі. Вони вже так перехрещені, що вже важко назвати їх, що це є лінія Скленар. Тому, думаю, це неправильно. І було б правильніше прив'язатися суто до номера материнки. Але так як не кожен запам'ятовує ці номери, а запам'ятовує, наприклад, цю назву, яку ми називаємо при продажі маток. Тому для людей так просто простіше. Я, наприклад, більш схильний до того, щоб прив'язати до номера материнки. Тому що, наприклад, дві матки одного тої самої лінії, вони не можуть бути повторити, такі самі давати результати. Кожна матка є індивідуальна, навіть якщо це буде дві матки від дві дочки із осімінені одним і тим самим трутнем. Вони будуть, друзі, зовсім різнитися. Тому, наприклад, в мене є матка-рекордистка, яка дає дуже хороших дочок, яку ви всі вже знаєте, не багато хто маток від неї замовляли в мене. Ну і в мого товариша є така ж сама, не одна, а дві таких матки. І він каже, в мене, каже, вони не показують дочки результатів. І вони, каже, кульгають, є в мене кращі. А в мене, наприклад, просто не можу, так казати, натішитися цією маткою. Тому от ці всі папірчики — це суто так чиста формальність. А матку реальну, яку ви придбали F0, треба просто протестувати належним чином і зрозуміти це. Тому, друзі, набалакав я вам багато. Ще раз повторююся, приймаємо ми замовлення на бджоломатки на 2024 рік. Номер телефону я буду закріплювати в себе в перших повідомленнях в кожному ролику тепер. І наразі, так по старинці вам скажу, друзі, це буде в нас брати участь три матки. Наразі з весни тільки три матки, тому що дуже багато матеріалу тестується, деякі матеріали, відповідно, відбраковуються. Це буде, друзі, Скленаровська лінія 189 материнка, це буде Майновська лінія 158 материнка, і це буде матка Тройзика 1075, це буде десятка, десята лінія. Всі решта, друзі, поки що тестуються. Протестуються, якщо покажуть вони гарні результати, ми протягом сезону будемо щось, можливо, підливати нове. Всім добра. Друзі, також про бджолопакети. Частина бджолопакетів у мене вже замовлені, частина бджолопакетів є ще вільні. Ми не беремо предоплат ні на бджолопакети, ні на бджоломатки. Бджоломатки будуть відправлятися відповідно поштою, бджолопакети тільки самовивозом. По цінах ближче весни. Всім добра, всім миру, спокою. Слава Україні!